Бурулька. Вранці сніг заблищав так, ніби зима жменями понасипала блискіток. І вони всі сяяли і променилися. А в садку, на тому розі будинку, де починалася ринва, з'явилася бурулька. Вона переливалася на сонці всіма кольорами райдуги. Вона була дуже гарна. Ви, напевне, з дорогоцінного каміння? Спитав її з пошаною маленький Снігурик. А може, вона солодка, як цукерка? Подумав один хлопчик. Адже всім малим дітям бурульки здаються солодкими, і ними хочеться посмакувати. Він схопив паличку і почав кидати нею в бурульку. Хлопчик уже уявляв собі, як це він покаже всім дітям, що в нього є така гарна бурулька. Ой, як злякалися всі в садку, коли побачили, що робить хлопчик. І дерева, і пташки, а найдужче стара ринва. По-перше, вона боялася, що хлопчик може помилково влучити в неї. По-друге, ця стара ринва не хотіла позбавлятися своєї прикраси, якою вона дуже пишалася. Раптом тарарах! Хлопчик таки влучив у бурульку, і вона враз зламалася і впала. Моя бурулька, моя бурулька, радів хлопчик, підхопивши її руками. Він навіть рукавиці скинув, бо йому зробилося гаряче, коли він кидав палицю, і руки у нього були зовсім теплі. Хлопчик тільки підніс бурульку до рота і хотів її посмакувати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці, і почув, що бурулька до нього заговорила. Ні, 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 хлопчику, не бери мене в рот, не треба. Я розкажу тобі багато цікавого.
Хлопчик дуже здивувався, але, звичайно, йому захотілося послухати її. Ти, мабуть, чарівна бурулька? Спитав він. Так. Так, сумно сказала бурулька. Я зачарована, я заморожена, я заворожена, і я дуже дякую, що ти врятував мене. І я прошу, не згуби мене. Я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці. Ти любиш стрибати? Ще дужче здивувався хлопчик. Але ж ти висіла на старій ринві. Так, підтвердила бурулька. І, напевне, я пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я б розтанула. Адже я не з дорогоцінного каміння і не з солодкого цукру. Я просто весела краплинка води, і я зараз розкажу тобі про себе. Але я боюсь, коли б зима не схопилася, що мене там немає, і не помітила, що я з тобою. Вона тоді враз заморозить нас обох. Так слухай. Я була дуже веселою краплинкою води. Я пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною. Але то вітер не давав мені ані хвилинки спокою. Чого він хотів від мене? Я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море, він здіймав страшні хвилі, вищі за цей будинок, перевертав човни і кидав пароплави, як трісочки. Та я, маленька краплинка, тікала завжди від нього. Якось з пересердя, в тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег, на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я літала в білій хмарі, і коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити й під землю, адже й там я рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом.
Якось біля нашого джерельця зупинилося троє бійців. Вони були втомлені, сірі від придорожнього пороху, але дуже веселі. З їхніх розмов я зрозуміла, що вони після війни повертаються вже додому. «Умиймося рідною водичкою», – сказав один із них і зачерпнув повні жмені джерельної води. І я потрапила на його засмаглі, затруджені долоні і вмила йому лице. Я була дуже щаслива з того. Коли він струсив краплі з рук на траву, я встигла побачити, лице його було вже зовсім не сіре, а молоде, красиве, і очі сяяли. Як це приємно, коли через тебе сяють і радіють. Ні, я таки часто була щасливою. Але я все поспішала далі. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли разом із своїми сестрами з одного джерела потрапила в довгі і темні труби. Там уже бігло багато води. «Нічого страшного, нічого страшного», – казали старші. «Ви ще не робили такої мандрівки. Це звичайний водогін, і скоро ми вильємося на білий світ». Поки ми жили, бігли в водогоні, ми всі дуже здружилися між собою і всі балакали, балакали, гомоніли, розповідали про себе. Що ж нам було ще робити? Різні були серед нас. Одні розповідали, як їх наливали в паровози, підігрівали, і як вони, обернувшись на пару, рухали цілі поїзди. Краплинки були дуже горді з цього, і, я думаю, мали на це право. Інші розповідали, що вже не раз їх узимку наливали в труби, щоб опалювати будинки. Вони казали, коли б не ми, люди позамерзали б. Мені було дуже цікаво, куди ж я тепер потраплю. Спочатку мене тішило, що я бігла з моїми сестрами, і вітер уже не підганяв мене і не дражнив, як завжди. Але швидко нам усім набридло бути в темних вузьких трубах водогону, і ми дуже зраділи, коли раптом почали бігти швидше і почули якісь звуки ззовні. «Кран відкривають!» – закричали мої старші подруги. «Кран відкривають! Зараз на волю! Досить цієї темряви!»
По правді, я більше хотіла б опинитися разом з моєю рідною матір'ю річкою, плисти в синьому Дніпрі. Але я була рада вже хоч будь-якій зміні. Я хотіла, щоб потім і мені було що розповідати про те, як я рухала поїзди чи якісь великі цікаві машини. Але моя доля цього разу була куди простішою. Мене налили в чайник. Так, в звичайний великий чайник, і поставили цей чайник на електричну плитку. Що ж з нами буде? Що з нами буде? Так гаряче, так гаряче, плакали ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка. Зараз питимемо чай. А як же, подумала я, треба тікати. Та швиденько, швиденько підібралася до кінчика чайникового носа. Куди ти, мала? Засичав чайник. І чого це люди не знімають мене? Я весь википаю, уся вода збіжить. До побачення, дядечку, я ще хочу політати на волі, гукнула я. Легкою парою знялася вгору і вилетіла з іншими подругами скрізь димар. А ось де ти, почула я раптом. Ой, лишенько, це знову був вітер. І який сердитий, холодний. Він тепер служив у білої зими. А зима, я вже чула, завжди хотіла заморозити усю воду на світі, всі струмки, річки, озера, ставки. Навіть на Дніпро вона одягла міцну кригу, і я не думаю, щоб це йому подобалося. Чи багато їй було роботи зі мною? Вона тільки слово мовила, підхопив мене вітер, і вже білою сніжинкою я впала на стару ринву. Ти завжди горнулася до квітів, любила гратися з сонячним промінням, глузував вітер. А тепер будеш завжди прикрашати ринву, і я віятиму коло тебе, скільки захочу. Навіть сонячний промінь нічого не міг зробити, бо вітер не підпускав його ближче до мене. Я лише плакала, дивлячись на нього, і сльозинки мої замерзали на мені. Я зробилася холодною, крижаною бурулькою і примерзла до цієї старої ринви.
Отак і заворожила мене люта зима. Ні, я ніколи не думала, що може бути так холодно на світі. Усі казали, що я дуже гарна, і ялинки навіть сердилися на стару ринву, що я прикрашаю її, а не їх. Але навіщо була мені моя краса, коли я лишалася холодною, нерухомою крижинкою? Як я заздрила сніжинкам, що літали в повітрі. І я не могла, не могла чекати до весни. Це ще так довго. Бурулька замовкла, і раптом хлопчик почув, що вона тане в нього в руках. Трошечки тепла в житті, і я знову оживаю, долинув до нього тихий шепіт. Я знову біжу далі, далі. Дякую тобі за тепло твоїх маленьких, пустотливих рученят. Згадуй мене, коли плаватимеш у річці, коли бачитимеш росу, золотий дощик і білу хмарку. І вже не було нічого в руках у хлопчика. Та він зовсім не шкодував.